Це Дмитро, йому шістдесят років, а він працює в музичній школі, навчає дітей гри на скрипці. Два тижні тому на вихідних до чоловіка приїжджали друзі, і він з ними їздив на озеро, де купався та засмагав. На наступний день звернувся в сімейну амбулаторію зі скаргами на припухлість, біль, набряк, відчуття мокнутого вуха та сухість обох слухових ходів. Напередодні консультації з лікарем він намагався полегшити свій стан краплями феназону з лідокаїном. Лікар амбулаторії діагностував у чоловіка отомікоз та призначив протигрибкові препарати, анальгетики для тамування болю. Дмитро самостійно додав до лікування камфорний спирт та регулярну чистку вух вушними паличками. Перші чотири дні у пацієнта навіть спостерігалося полегшення стану, зменшився біль та відчуття свербіння у вусі. Але потім набряк став наростати, посилилися виділення. Дмитро у своєму анамнезі має підвищений артеріальний тиск та хворіє на цукровий діабет, з приводу якого на постійній основі приймає ліки. Коли чоловік зрозумів, що він лікується вже півтора тижня, а покращення стану немає, вирішив звернутися до лор-спеціаліста. Це пан Микола, отоларинголог, до якого Дмитро прийшов на консультацію. Під час огляду пацієнта лікар з'ясував, що вушна раковина не змінена. Під час натискування на козелок виникає незначний біль. Пальпація завушної ділянки безболісна. Визначається різка гіперемія та дифузні набряки зовнішнього слухового ходу, сухі нашарування, що відлущуються. Барабанна перетинка не візуалізується через обтурацію ходу. Слух порушений. Лікар спрямував пацієнта на додаткові обстеження. Бакпосів з вуха засвідчив наявність синьогнійної палички десять у сьомому степені колонієутворювальних одиниць на мілілітр. А загальний аналіз крові з формулою виявився в межах норми. Тональна аудіометрія показала кондуктивну приглуховатість. Отоларинголог діагностував у Дмитра гострий двобічний дифузний зовнішній отит та призначив таке лікування: щодня здійснювати туалет вуха під контролем лікаря, використовувати вушні краплі полідекса по три краплі двічі на добу протягом семи днів, обробляти вухо водним розчином борної кислоти, застосовувати розчин поверхнево-активних речовин для відлущування епідермальних кірок. Крім того, лікар дав рекомендації з приводу виключення потрапляння води у вухо, а також наголосив на шкідливості використання сторонніх предметів для чистки вух, зокрема ватних паличок. На повторному огляді через тиждень Дмитро почувався вже значно краще. Набряк суттєво зменшився, відчуття мокнутого вуха також зменшилося, слух відновився.
Під час огляду отоларинголог з'ясував, що вушна раковина не змінена. Під час натискання на козелок виникає незначний біль, більше дискомфорт ззовні. Пальпація завушної ділянки безболісна. Визначається негіперемований слуховий хід. Дифузний набряк зовнішнього слухового ходу відсутній. Спостерігаються незначні сухі нашарування, що самостійно відходять. Дмитро вийшов з кабінету лікаря в гарному настрої, адже почувався він вже добре і міг знов повернутися до музики та уроків зі своїми улюбленими учнями.
Дякуємо нашому колезі, яка прислала, який навіть не знаю, хто це, але ми взяли цей скетч. І от, Володимир Васильович, у вас великий досвід в отіатрії. Скажіть, будь ласка, от цукровий діабет і зовнішній отит. Це, скажімо, збільшується частота захворюваності отиту при такому поєднанні з діабетом?
Так, <clears throat> и даже при наличии фурункула уха в зовнішньому слуховому проході при рецидивах потрібно исключать скрытую форму або недиагностованную форму сахарного диабета, который может вызывать вот такой рецидивирующий фурункулез в зовнішньому слуховом проходе. Ну и потом синегнойная палочка – это один из практически самый неприятный патоген, который может вызвать даже злоякісний зовнішній отит, который может привести даже к летальному исходу. Ну, в данном случае здесь легкая форма зовнішнього отита и, конечно, иммунитет у, у таких хроников с диабетом снижен, і особливо відносно синегнойної палички.
Дякую, Володимир.
Мы, мы, мы иногда, коли потрібно оперувати хронічний середній отит, холестеатомний та інші, у таких діабетиків з, з великими цифрами діабету, ми иногда послеопераційні порожнини промываем инсулином для того, чтобы уменьшить вот влияние сахарного диабета на, на заживление послеоперационной раны.
Ага. А з нами Сергій Михайлович є? Сергій Мих...
Так, так.
Ага. Сергій Михайлович, ви, напевно, використовували в історії своєї роботи турунди із інсуліном у таких пацієнтів.
Ну як же? Дуже ефективний засіб у хворих з великими, ну, другого типу сахарний діабет. Інсулін розводимо, і після призначення очищення слухового проходу лікар мінімум два рази на добу вставляє інсулін. Це дуже покращує перебіг разом з медикаментозною терапією.
Да, ну,
Навіть при злоякісному зовнішньому отиту це теж допомагає. Хоч там дуже поганий результат взагалі при таких злоякісних перебігу злоякісного зовнішнього отиту. Але це треба застосовувати.
шановні, шановні колеги, оце, бачите, це той варіант лікування, який не представлений в протоколах, так, але я тільки добавлю, що це реально і треба використовувати тільки простий інсулін, не, не пролонгований, а тільки простий інсулін.
Так.
Іванна Василівна, от діагноз зовнішній отит і е, е, висія на псевдомонаса аеругіноза. Це взагалі дивно при зовнішньому отиті?
Ні, звісно, це не дивно. Це один з типових патогенів, який викликає саме зовнішній отит, особливо у пацієнта з цукровим діабетом. Дійсно, тут є великий ризик ще й злоякісного отиту, який також викликається синьогнійною паличкою. Тому ситуація, так скажемо, досить очікувана. Ну і, звісно, хочу нагадати, особливо у випадку рецидивування таких станів у пацієнтів, не забувати, що одним з патологічних факторів, так скажемо, тригерних факторів виникнення захворювань шкіри зовнішнього слухового ходу є зниження кислотності шкіри. І в такому випадку, по-перше, гарний вибір препаратів, які мають оце підкислення. І е, в майбутньому навіть при наявності рецидивів таким пацієнтам варто замислитись над, над тим, щоб регулярно капати кислі розчини в здорове вже вухо саме для профілактики.
Хочу додати, що є сучасний препарат Цетраксал Плюс, який саме показаний при синьогнійній паличці. Він містить чотири, по-моєму, пі ейч чотири, тобто кисле середовище, і дуже гарно, ефективне, зареєстрований навіть в Сполучених Штатах Америки.
Ну, полідекса, яка була призначена в цьому випадку, також має підкислене середовище, бо такі продумані краплі, вони завжди враховують цей, цей фактор.
Юрій Анатолійович.
Ну, я, якщо дозволите, резюмірую, ну, це все, тому що, ну, псевдомонас аеругіноза – це на першому місці, ну, і стафілококус ауреус – це, це два мікроби, які створюють оці важкі, вірулентні е, біоплівки, і саме це є найбільш розповсюджена мікрофлора при зовнішніх дифузних отитах. Тому лікування абсолютно тут е, Правильно було призначено, і, і слід нагадати, що якщо у людини виникає зовнішній отит, то ми, як лікарі, а якщо, ну, повинні нагадати йому, щоб він перевірив кров на сахар, тому що це може бути таким дзвіночком. Тому що змінюється місцевий імунітет, змінюється кислотність, да, і виникають зовнішні отити не на рівному місці. Так просто зовнішній отит, ну, не відбувається. Тому лікування абсолютно чудове, випадок абсолютно стандартний, на мій погляд, і лікування чудове. І ми, як лікарі, повинні пам'ятати, що ми повинні робити в плані діагностики, в плані лікування.
Я добавлю, шановні колеги, що от якраз оці аспекти, про які ми щойно говорили, тобто кислотність, визначений бактеріальний спектр, і визначають призначення не просто антибіотика у вухо, а от саме мікроборієнтованого антибіотика. В даному випадку у полідексі є два антибіотика, які орієнтовані в першу чергу на синьогнійну паличку і на стафілокок. Раз. Кисле середовище два, але дуже важливе – запалення. Тому у цього препарата є ще кортикостероїд у складі, який подавляє запальну реакцію. І тому от оця комбінація полідекси якраз створена для лікування зовнішнього отиту. Тому що якщо ви додаєте найкращий у світі антибіотик, але у вас не буде забезпечення кислотності у вусі і дексаметазону там для зменшення запалення, він не, він не справиться із задачею, тому що це серйозна комплексна проблема. Я вам дякую за обговорення.